Доброго дня, друзі! Продовжуємо вивчати з вами металургію. На минулих уроках ми познайомилися вже з однією з галузей металургії, це чорна металургія. Познайомилися, зокрема, з розвитком чорної металургії на Україні. І сьогодні будемо розглядати ще одну важливу галузь металургії – це кольорова металургія. Треба сказати, що продукція кольорової металургії знаходить широке використання в різних галузях економіки. Навіть ми з вами користуємося продукцією кольорової металургії. І я, коли ми з вами починали тільки вивчати металургію, указав про те, що багато виробів ми використовуємо саме металевих. Ну, треба сказати, що всі наші гаджети, якими ми користуємося, там вони просто напічкані кольоровими металами, причому кольоровими металами дуже рідкісними і дорогими. Крім того, із кольорових металів виготовляють прикраси. Кольорові метали знаходять широке використання в інших галузях господарства. Також в побуті ми теж використовуємо з вами кольорові метали. Отже, що ж це за така галузь кольорова металургія? Давайте розберемося. З розвитком наукомістського виробництва, ви знаєте, що сьогодні наука проникла повністю, просочує, точніше, виробництво, да? Кольорові метали набувають особливого значення. Найбільше із кольорових металів нам відомі це мідь та алюміній. Особливо дуже відомі їх сплави, такі як бронза, це сплав міді з оловом, латунь, сплав міді з цинком, мельхіор, сплав міді з нікелем, і дюралюміній, сплав міді з алюмінієм. Все це ми з вами маємо завдяки галузі, яка називається кольорова металургія. Кольорова металургія – це галузь, яка займається видобутком та збагаченням руд кольорових металів, а також їх переплавленням у метали та сплави. Давайте з вами розберемося трошки детальніше. Ми з вами, я вам уже казав перед тим, як на самому початку нашого уроку, про те, що всі нові новітні галузі промисловості, передусім машинобудування, сьогодні неможливо уявити без кольорових металів. Радіотехніка, електротехніка, електроніка, авіаційна промисловість, наш з вами повсякденний побут, як я вже казав, це все кольорові метали. Да? І ось на цьому малюночку ми бачимо, що на алюміній, да, припадає 20%, тобто 20% всіх виробів, якими ми користуємося, да, і не тільки ми, а й користуються в виробництві, це у нас такий кольоровий метал, як алюміній. Треба сказати, що всі кольорові метали ділять на чотири великі групи: це легкі, благородні, рідкісні та важкі. В першу чергу їх поділяють на легкі і важкі. Це ті кольорові метали, друзі, які вам найбільш відомі. Так, наприклад, до легких металів відносяться такі метали, як добре відомий алюміній, далі титан, кальцій, магній, літій, калій, натрій, рубідій, цезій – це все те, що ви вивчали в курсі хімії. Важкі метали – це свинець, мідь, цинк, нікель, кобальт, марганець, олово, ртуть – це є важкі метали. Також існує ще дві великі групи металів, які є дуже дорогими. Да? Це благородні метали і рідкісні метали. Благородні метали – це золото, срібло, платина. Також до них ще відносять такі метали, як родій, іридій, осмій, паладій. І далі рідкісні метали – це те, чим практично начинена оргтехніка і всі наші гаджети. Це вольфрам, молібден, тантал, ванадій, індій, германій, церій, цирконій та талій. Які ж особливості має кольорова металургія і чим вона принципово відрізняється від чорної металургії? По-перше, рудна сировина використовується комплексно, і вона може комбінуватися з іншими галузями промисловості. Невелика кількість руд кольорових металів на планеті, тобто їх дуже мало. Якщо чорних металів, ми казали, там дуже багато вистачає, да, то кольорових металів запаси на землі обмежені. Тільки Сполучені Штати Америки та наш східний сусід задовольняють свої потреби в кольорових металах за рахунок розробки власних родовищ. Решта країн тією чи іншою мірою залежать від імпортної мінеральної сировини для виробництва кольорових металів. Далі, кольорові метали мають дуже різноманітний комплексний склад. З руд кольорових металів можна одержати кілька супутних корисних компонентів. Далі, ще одна особливість і дуже важлива – це низький відсоток корисної речовини в руді. Коли ми з вами вивчали чорну металургію, ми з вами говорили про те, що там вміст металу десятками відсотків, да, оцінюється. Тут просто відсотками. Тобто дуже багато і вважаються руди, вже коли там 5-10% в руді корисного компоненту, це вже дуже багато руда. Да? А взагалі 3-4 до 5% – це стандарт, що ви це маєте розуміти. Далі, рудам кольорових металів властива складна форма залягання. Добре. Що ж відноситься до цієї галузі, до кольорової металургії? Сюди відноситься в першу чергу це видобуток і збагачення руд кольорових металів. Друге – металургійна обробка. Спочатку одержується збагачена сировина, тобто концентрат, потім чорновий <laughs> метал, далі чорновий метал очищається, отримується рафінований метал. І після того вже йде виробництво сплавів і прокату. Ще сюди відноситься переробка вторсировини. За якими принципами розміщується підприємство кольорової металургії? Друзі, тут декілька принципів є, але самі основні – це перші два – це сировинний принцип і енергетичний. Ще тут не позначений споживчий принцип, ну, І також ще транспортний принцип <coughs> на кшталт підприємств чорної металургії, які розміщуються в великих портах. Далі, продовжуючи тему чинників розміщення підприємств, треба сказати, що розміщення металургійних комбінатів залежить від того, до якої групи належить той чи інший метал. Наприклад, виробництво важких металів потребує великої кількості сировини. Через те, що, як я вже казав, вміст корисної сировини в рудах цих металів <coughs> невеликий, перевозити велику кількість руди на великій відстані взагалі нерентабельно. Тому чому? Та тому що, наприклад, для виробництва однієї тонни олова використовується 300 тонн руди. Для виробництва однієї тонни міді 20-150 тонн руди. Цинку від 20 до 50 тонн. Подивіться, які цифри, космічні просто. Тому центри виплавки важких металів поєднуються з родовищем видобутку сировини. І такі метали виплавляють саме у країнах, які розвиваються. Чому? Та тому що там є сировина. Далі. Ну, почнемо з мідної промисловості, тобто з виробництва міді. Да, ми знаєте, є такий метал мідь. Да, багато хто з вас знає навіть, де він використовується. Основна <coughs> сфера застосування міді – це, звичайно, електротехнічна промисловість. Так? Ну і перед вами країни, які мають значні запаси міді. Да, це Казахстан, Китай, Замбія в Африці, Австралія, Чилі і Перу в Південній Америці, Мексика, США і Канада в Північній Америці. В Європі найбільші запаси мідної сировини має Польща. Приблизно половина міді, яка виплавляється в світі щорічно, припадає всього на 4 країни. Ось вони: Чилі, Китай, Японія та Сполучені Штати Америки. Також виробництво важких металів включає в себе виробництво свинцю та цинку. Орієнтується на власну сировину також виробництво олова. Так, наприклад, свинець і цинк виплавляються в таких країнах, як США, Канада, Австралія, Китай, Казахстан, Іспанія, Чилі, Перу, Конго та Замбія. А <coughs> олово виплавляють в Малайзії та Індонезії. Легкі метали. Для виробництва легких металів потрібно дуже багато електроенергії, тому руди легких металів видобувають в одних місцях, а підприємства з їх переплавки споруджені в інших. Біля великих електростанцій, де є дешева електроенергія.
І в першу чергу, коли ми кажемо про легкі метали, ми кажемо про виробництво алюмінію, тобто про алюмінієву промисловість. Для виробництва алюмінію використовується так звана алюмінієва руда, про яку ми вже з вами говорили. Це у нас боксити. Давайте подивимось на карту і з'ясуємо, де у нас які країни мають найбільші запаси бокситів. Це такі <laughs> країни, як Канада, Сполучені Штати Америки, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, Норвегія, Німеччина, Австралія, Індія та Китай. <coughs> Треба сказати, що виплавка алюмінію, виробництво алюмінію проходить декілька стадій. Ну, їх можна всі об'єднати в дві такі основні, які ви бачите на слайді. Перша стадія виробництва – це <clears throat> боксити, це основна сировина для виробництва алюмінію. <coughs> Переробляються на глинозем. При цьому витрачається 4,8 тонн руди, 6 <coughs> тонн вапняків, пів тонни води. І тут використовується сировинний чинник в основному. Друга стадія виробництва – це перетворення глинозему на оксид алюмінію. При цьому витрачається дуже багато електроенергії. Для виробництва однієї тонни алюмінію треба аж 17 тисяч кіловат годин електроенергії. Отже, друга стадія, чинник у нас який? Енергетичний. <coughs> Говорячи про країни, які є лідерами з виробництва алюмінію, треба сказати, що в першу чергу наша держава посідає 11 місце за виробництвом оксиду алюмінію. А ось країни-лідери: Китай, Канада, Об'єднані Арабські Емірати та Індія. Ви бачите на цій таблиці обсяг виробництва алюмінію в цих країнах. Це основні лідери з виробництва алюмінію. Далі. Титанова промисловість. Виробництво титану. Титан вважається металом 21 століття, тому що він легкий, одночасно міцний і дуже стійкий до різних факторів. <laughs> Світовими лідерами з виробництва титану є Сполучені Штати Америки, Китай, країни Європейського Союзу та Японія. Далі. Тепер поговоримо про кольорову металургію України. Треба сказати, що кольорова металургія України розвивається в досить таки непростих умовах. Чому? Тому що власної сировини, якщо для розвитку чорної металургії у нас сировини і палива вистачає, да, то, на жаль, для виробництва кольорових металів от електроенергія у нас більш-менш є, да, а от самої сировини не вистачає. Тому багато комбінатів працюють на імпортній сировині з інших країн. Проблеми кольорової металургії такі самі України, як і в світі. Це низький вміст кольорових металів в рудах, да?
Галузь потребує дуже багато електроенергії, дуже багато води, та ще й згубно впливає на довкілля. Да? Ну і в руді дуже часто використовує є декілька металів, наприклад, свинцево-цинкові руди, титано-магнієві руди, да? Олов'яно-вольфрамові руди, да? Тобто комплексність оця. <coughs> Тому виробництво алюмінію, виробництво кольорових металів в Україні, як і в світі, поєднується з іншими виробництвами. Так, наприклад, виробництво алюмінію з ніфелінів поєднується з виробництвом цементу, соди, титаномагнієве виробництво з випуском соляної кислоти, емалей та титанових білил. Все це тому, що відходи одного виробництва є сировиною для виробництва іншого. За двома принципами розміщуються підприємства кольорової металургії в Україні. Це сировинний принцип і енергетичний. І так, сировинний принцип. На сировинний принцип у нас орієнтується виплавка ртуті, нікелева промисловість та виробництво рідкісних металів. <clears throat> На енергетичний принцип, тобто підприємство розміщується там біля великих електростанцій, де є дешева електроенергія, розміщуються заводи з алюмінієвої промисловості, титаномагнієвого виробництва та цинкового виробництва. А тепер познайомимося <clears throat> детальніше з географією виплавки кольорових металів в нашій державі. Але перед тим давайте пригадаємо сировинну базу. Да? Хоч і невеличка, але сировинна база у нас є. Так, наприклад, алюмінієві руди є в Високопільському, Берегівському та Смілянському родовищах, ртутні руди в Микитівському та Вишківському, нікелеві руди є в Капітанівському, <coughs> Деренюському родовищах, титанові руди – це Іршанське, Самотканське родовище, нагадую, мідні руди Жиричі, свинцеві та цинкові руди – це два родовища на заході України, Берегівське та Мужіївське. І врешті-решт <coughs> на Україні є певні запаси золота, це родовище Майське, Мужіївське, Сергіївське і Бобриківське. <coughs> Ну, а тепер переходимо до виробництва кольорових металів безпосередньо. Перший чинник, як ми вже казали, на Україні для виробництва кольорових металів – це енергетичний чинник. Тобто підприємство розміщується, ще раз повторюю, біля джерел дешевої електроенергії, тобто біля великих електростанцій. Яскравим доказом того, що електроенергії потрібно багато для виплавки легких металів, да, <clears throat> є ось такі статистичні дані, які ви бачите на слайді. А саме, для однієї тонни алюмінію потрібно до 18 тисяч кВт годин електроенергії, для однієї тонни магнію до 20 тисяч, а щоб виплавити одну тонну титану, взагалі треба до 60 тисяч кВт годин електроенергії. Бачимо дуже енергомістке виробництво.
Тому і підприємства, як я вже казав, і повторю ще раз, розміщуються поблизу джерел дешевої електроенергії. <coughs> Так, наприклад, виробництво алюмінію, титану та магнію на Україні зосереджено в Запоріжжі, бо базується на дешевій енергії Дніпрогесу і привізній сировині. До джерел електроенергії також тяжіють Київський та Костянтинівський цинковий завод, так, а також Бахмутський завод переробки кольорових металів. Ну, деяких підприємств вже, на жаль, немає. Презентація минулих років, да, і в зв'язку з повномасштабним вторгненням російських терористів на територію нашої держави Костянтинівський, Бахмутський завод, як ви розумієте, на сьогоднішній день, на жаль, не діють. Алюмінієва промисловість на Україні представлена Миколаївським глиноземним заводом, який працює на привізних бокситах з Африки. Далі Дніпровський завод в Запоріжжі не працює. Завод алюмінієвих сплавів у Свердловську Луганської області теж, на жаль, на сьогоднішній день не працює в зв'язку з причиною вам зрозумілою. Алюміній широко використовується, подивіться, в різних галузях господарства. Так його використовують в літакобудуванні, в машинобудуванні, в будівництві, в медицині, в побуті ми використовуємо алюмінієвий посуд, так, в ювелірній справі, виробництво фольги, так, виробництво труб, виробництво віконних рам, оцих профілів теж з алюмінію виробляється, і виробництво, звичайно, електропроводів. Наступна галузь кольорової металургії України – це титаномагнієва промисловість, випускає, відповідно, титаномагнієві сплави. Да, є у нас в Запоріжжі титаномагнієвий комбінат, який працює на магнію, який надходить із Стебника Львівської області. Є в Калуші в Івано-Франківській області, з Калуша, Стебника і Сиваша. Тобто надходить сировина на цей комбінат Запоріжжя з трьох, получається, районів. Да? Далі Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат титановий знаходиться в Житомирській області. І Кримський завод діоксиду титану працює за рахунок родовищ Дніпропетровської області, але, на жаль, сьогодні знаходиться на тимчасово окупованій території. Далі, сплави дуже широко використовуються. Ось на цьому малюнку ви можете бачити, де використовуються сплави титану. Да? Так? Для розширення судин да, стенти використовуються, вироби з титану активно використовуються, подивіться, в стоматології, хірургії. Чому? Тому що вони не ржавіють в агресивному середовищі тіла людини. Ну і титан, його сплави з алюмінієм, з ванадієм, молібденом, магнієм, іншими металами знаходять широке використання як конструкційний матеріал, авіабудування, ракетобудування, суднобудування, А також харчовій, медичній промисловості. За антикорозійними властивостями він перевищує всі метали, крім, звичайно, благородних, таких як золото і платина. Другий принцип, за яким розміщується підприємство кольорової металургії на Україні, це сировинний принцип. Да? <clears throat> Давайте спробуємо з'ясувати, чому підприємства розміщуються або біля родовищ, або ж привозять. Да? Тому що Україна, я казав, недостатньо забезпечена сировиною. Ось вам цифри, на слайді вони. 1 тонн цинку, щоб виплавити, треба 16 тонн руди. 1 тонн міді – 100 тонн руди, а для того, щоб отримати тонну олова, треба 300 тонн олов'яної руди використати. Тому підприємства з виробництва важких металів розташовані поблизу джерел сировини, зокрема, Калуський хіміко-металургійний комбінат, де виготовляють металевий магній, і Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат, де збагачуються руди титану. На імпортній сировині працює Миколаївський глиноземний завод. Глинозем є сировиною для виробництва алюмінію. Ртутна промисловість розвивається на місцевій сировині. Кіновар – це є ртутна руда. Микитівський ртутний комбінат в Донецькій області на сьогоднішній день не працює. І Закарпатський розвідувально-експлуатаційний комбінат, на жаль, теж не працює. Нікелева промисловість використовує окислені залізонікелеві руди. У нас є родовище, як я вже казав, Липовеньківське, Деренюське, Капітанівське в Кіровоградській області. Відповідно, один тільки у нас комбінат – це Побузький феронікелевий комбінат на Кіровоградщині, який працює, хоч і нестабільно, там з певними перервами, з простоями, але цей комбінат працює. Далі. Ну і врешті-решт виробництво вторинних кольорових металів, яке розміщується на споживача, тобто виробляється <coughs> із кольорового металобрухту. Так, 25% продукції кольорової металургії, що виробляється в Україні, виробляється із кольорового металобрухту. Так? Тому такі от метали, вони називаються вторинні. Далі. Тепер стосовно центрів. Основними центрами виробництва вторинних кольорових металів є Київ, Донецьк, Харків та Одеса. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з географією <coughs> кольорової металургії світу та України. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.